Вітаю! Мене звати Волівач Софія. Я представляю вам проект на тему «Сказ. Що потрібно знати?» Дослідження епізоотичної ситуації щодо сказу у Володарській громаді Київської області. Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу із рода лісавірус. Вірус викликає своєрідний енцефаліт із стрімкими пошкодженнями центральної нервової системи. Сказ поширений в понад ста п'ятдесяти країнах і територіях. За даними ВОЗ, захворювання є причиною десятків тисяч смертей щороку. Міститься вірус у слині хворої тварини. Зараження людини сказом відбувається в основному через укуси хворою твариною чи внаслідок попадання її слини на свіжі поранення, подряпини шкіри або слизових оболонок. У людини інкубаційний період сказу, як правило, триває один-три місяці, але може варіюватися від одного тижня до року. Початок симптомів сказу – підвищення температура та біль, а також незвичні або незрозумілі відчуття поколювання, пощипування чи печіння у місці пошкодження. Характерний симптом – водобоязнь або гідрофобія, за що хворобу іноді так і називають. Після появи симптомів захворювання завжди закінчується летально. У процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку. Тільки вчасно наданий комплекс антирабічної допомоги може уберегти постраждалих людей від смертельних наслідків. Важливо пам'ятати, що будь-яка домашня тварина може бути під ризиком зараженням сказу, якщо вона перебуває у контакті з інфікованими тваринами або не має щеплень від сказу. Симптоми сказу у тварин залежать від стадії захворювання. Перша стадія початкова, триває до п'яти днів. Гризуть місце укусу, ласкаві, примхливі, насторожені одночасно, слабкий апетит, слинотеча, блювота. Друга стадія – збудження від двох до трьох днів. Агресивні, збуджені, нападають, намагаються утекти, гризуть землю, їдять неїстівне, конвульсії, блювота, параліч, косоокість. Третя стадія – паралічна, від двох до чотирьох днів. Виснаження, повний параліч, смерть. Найбільш небезпечніша форма сказу – тиха. Основні ознаки хвороби можуть бути виражені слабо. У разі підозри на захворювання тварини терміново зверніться до територіального органу Держпродспоживслужби вашого регіону.
За даними управління Держпродспоживслужби у Володарській селищній територіальній громаді за період дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років зафіксовано сімнадцять випадків захворювання тварини на сказ, тридцять шість укусів вакцинованими, сорок вісім невакцинованими тваринами, що свідчить про високий рівень ризику поширення сказу від тварин до людей. Захворюваність на сказ серед людей в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дві тисячі двадцятих роках характеризувалася порівняно незначним рівнем з переважанням поодиноких випадків. Лише в окремі роки фіксувалися спалахи із шести до семи захворювань. Загалом, упродовж зазначеного двадцятип'ятирічного періоду було зареєстровано п'ятдесят чотири випадки сказу серед людей. Такі дані вказують на спорадичний характер захворюваності серед людей та відносну стабільність епізоотичної ситуації в Україні. Якщо вас укусила тварина, негайно зверніться до лікаря. Коли лікар недоступний, ретельно промийте рану протягом щонайменше п'ятнадцяти хвилин мильною водою, мийними засобами, дезінфектантами для обробки ран у хірургічній практиці або іншими засобами, сімдесятивідсотковим спиртом або п'ятивідсотковим розчином йоду, що нейтралізують вірус. Після цього неодмінно зверніться до медич-, на, до по медичну допомогу. У разі підозри на захворювання тварини першочергово необхідно звернутися до територіального органу Держпродспоживслужби вашого регіону, ізолювати тварину, провести дезінфекцію місць утримання хворої тварини. У разі нанесення травм людині встановити обов'язковий десятиденний нагляд. Необхідно щороку вакцинувати домашніх тварин, починаючи з трьохмісячного віку. Не торкатися диких чи безпритульних тварин. Близько сорока відсотків жертв укусів, ймовірно скажених собак – це діти віком до п'ятнадцяти років. Виконувати правила утримання тварин. Стережіться безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться до вас підійти. Для диких м'ясоїдних тварин здійснюється пероральна імунізація весною та восени шляхом розповсюдження принад із вакциною. Принада має вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясокісткового борошна, всередині яких капсула із вакциною. У разі виявлення подібних принад не беріть їх руками і не переносьте з місця розкладання, щоб тварини змогли їх знайти. Пам'ятайте, вірус вражає всіх теплокровних тварин, які потім стають його переносниками. Якщо постраждалому або постраждалій своєчасно не надати кваліфіковану медичну допомогу, смерть неминуча. Тільки вчасно наданий комплекс антирабічної допомоги може вберегти постраждалих людей від смертельних наслідків.
Наголошуємо на тому, що для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з трьохмісячного віку. Вакцина проти сказу є безкоштовною. Для здійснення щеплення необхідно лише звернутися до лікарень ветеринарної медицини Держпродспоживслужби вашого регіону. Дякую за увагу.